У Рівному через безхатченків горять підвали у багатоповерхівках. Лише за перший квартал поточного року таких пожеж було одинадцять. Особи без постійного місця проживання, аби зігрітися, розводять у підвалах вогнища, палять непотріб. Останній такий випадок зафіксований у багатоповерхівці мікрорайону Північний.
Безхатченки вирішили розплавити, розплавити провід, е- пластмасову плітку цього, на цьому проводі, щоб потім цей провід здати на металобрухт. Виникло значне загоряння, виникло значне задимлення. До приїзду наших підрозділів вони просто покинули це приміщення. Дим почав підніматися вгору, почало задимлюватись квартири мешканців. Вони, власне, зателефонували за номером сто один.
Як показали результати рейдових перевірок, доступ до переважної більшості підвалів є вільним. До того ж мешканці самі захаращують їх різним мотлохом, який через необережне поводження з вогнем може загорітися. Тому рятувальники провели серед громадян профілактичні бесіди та порекомендували закривати підвальні та горищні приміщення на замки, оглядати їх на випадок зламу, прибрати звідти горючі матеріали, а у разі появи непроханих гостей повідомляти дільничного міліціонера.